Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні в нас ще не шосте грудня, але я вам показую, як завжди, що я планую вишивати саме шостого грудня. Це наш адвент-календар, і шостим, шостою ячейкою в нас буде невеличка така, невеличкі елементи, буде зображено зірочки, така цукрова паличка, цукерка, потім, господи, гілочки ялинки, серденько якісь там. Ну, дуже така теж простенька, простенький елемент, але він, я так маю надію, що він буде не дуже великий, хоча інколи здається, що декілька маленьких елементів, що то небагато, взагалі загалом потім показує десь п'ятсот-шістсот хрестиків мінімум. Ну, в принципі, я дивлюся, кожен елемент плюс-мінус п'ятсот п'ятдесят хрестиків в кожному квадратику, і ну, десь більше, десь менше, в середньому десь така сума виходить. І шосте число, День Святого Миколая. Я чому про чобіток, я, я не пам'ятаю. Е, ні, шосте саме сьогодні, завтра буде, так що я нікому нічого розповідала, тільки думала, що я хочу це розповісти вам. Саме чому чобіток? Бо завжди, коли я раніше жила в Україні, у нас подарунки постійно на Миколая приносив під подушку. А в більшості інших країн він приносить в чобіток, саме кладе солодощі, подарунки. І моя мама колись їздила там, де заховані мощі Святого Миколая, і людина, яка їх водила на екскурсію, екскурсовод, він, я не пам'ятаю, ну, жінка чи людина просто розповідала таку історію, саме чому чобіток і чому прийнято зараз така традиція в нас класти подарунки саме в чобіток. Що Миколай, коли він ще не був святим, ще він був живою людиною, що він був дуже добра людина, яка допомагала злиденним людям, які попали в біду, був таким самаритянином. І була така ситуація, якби по легенді розповідають, що колись Миколай проходив біля будинку небагатої людини, в нього було дві доньки. І він не мав змоги видати заміж своїх доньок, так як в нього не було ніякого приданого, а було прийнято те, що за дівчину треба придане дати, щоб її взяли в, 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 в жінки, господи. І так він почув таку розмову, що якщо дівчина не може вийти заміж, то вона йде на якусь тяжку працю, буде, має жити без чоловіка і заробляти таким чином, допомагати родині на якісь там роботах. І йому стало шкода тих дівчат. І вночі, коли всі спали, було прийнято чобіти, чоб, чоботи і взагалі взуття лишати за дверима назовні. І він проходив мимо того будинку і поклав мішечок з золотом в один із чобітків.
І пішов собі далі. І на ранок, коли ця родина прокинулася, вона знайшла це золото саме в чобіткові, видала потім тих дівчат заміж, тому що були гроші на придане, і дівчат склалося життя нормально, і вони не мали там жити самі, без чоловіків, там йти на якусь тяжку працю. І через це вже потім по традиції пішло те, що Святий Миколай саме приносить чобітки і кладе всі подарунки саме в чобіток. Ну, це не наша традиція, але цю легенду розповідав саме людина там, де заховані, там, де поховані, якби, як рахуються мощі Святого Миколая. Цю легенду мені розповіла моя мама. І я тепер зрозуміла, чому саме чобіток, тому що інколи, ну, знаєте, не замислюєшся, чому саме, чому, чому саме так. І от я зараз, коли знімаю вам шорти і показую свій adventkalender, який подарунок в кожен день у мене попадає, то я, знаєте, у мене була така задумка показати пісеньки різдвяні та новорічні всього, не то що всього світу, двадцять п'ять двадцять чотири дні ми не вкладемося з вами, двадцять чотири, бо двадцять п'ять це вже Різдво, ми не вкладемося так, щоб всі мови згадати, але в мене по тим шорцам саме я намагалася донести до кожного традицію в пісень, різдвяних пісень, як це звучить на іншій мові, наприклад. Тому що деякі країни мені досить складно було шукати, бо не знаю чому, щось складнувато мені було з деякими країнами. І зараз я в шорцах показую те, що які подаруночки я отримую кожного дня, і кожен день вам презентую якусь іншу мову. Перша була німецька, друга англійська, третя італійська, здається. Четверта в мене був іврит, п'ятий була болгарська, ну а шостий я ще не робила, ще не від-, не відкривала, так що, в принципі, сьогодні ви вже і побачили, тому що це шосте, це вступна частина п'ятого, ну, <laughs> знімається. Але я думаю, що ви вже побачили, ви знаєте, яку країну, саме яка пісенька була саме шостого числа. Давайте будемо з вами на цьому прощатися, бо щось я така дуже балакуча і розмовляю не на тему адвент-календара, а на тему якусь інакшу зовсім. Так що давайте з вами ми на хвилиночку, буквально секундочку попрощаємося. Для мене це пройде цілий, ціла доба, а для вас тільки секунда. Привіт, друзі! Шоста ячейка вже завершена, я її вишила. Сьогодні шосте грудня, ще до кінця дня шоста година вечора, і як я вам і казала, що в цьому шматочку досить небагато вишивки, всього десь чотириста тридцять шість хрестиків я зробила, так що воно вишилося дуже швидко, саме шосте завдання. Сьоме то вже буде побільше, сьоме у нас буде такий мішечок, мішечок з подаруночками, бачите, так само солодощі.
Капелюх Санта-Клауса. Ну, те, що мені що подобається колір цього мішечка, з задоволенням буду його вишивати, але він буде такий самий приблизно, я так собі думаю, як і хатинка, яку я вишивала вчора. А сьогодні, як ви бачите, я зняла п'яльця для того, щоб вам ближче показати те, що в мене вишивалося. Так, зараз буду намагатися ловити колір, щоб було видно, як воно дійсно, що передавало нормально більш-менш кольори, але в будь-якому випадку цей блакитний колір, він не блакитний. Все одно не блакитний. Він більш такий насичений в мене. Ну, як є, так є. Ви знаєте, що колір передається по всім в різні, в різної камери по-різному, і в моєму випадку щось воно блакитне взагалі виловлювати не хоче. Завтра ми з вами розпочнемо сьоме завдання, і я переставляю пяльця, буде отак, так, щоб знов в мене два... Взагалі-то класно ці пяльці, що я взяла, вони по два квадратика мені так виділяють, і бачите, за тиждень в мене майже вже, ну, єдине, що я думаю, що завтрашній сьомий елемент вже в цей вишивальний тиждень не війде, я буду займатися, зранку все познімаю, а ввечері буду вже вишивати цю, цю схему, продовжувати. Я так собі думаю, що завтра, так як завтра субота, і завтра я буду десь після обіду, тільки сяду за вишивку, а в неділю, то в мене буде там так само ближче до вечора, так що ми з дівчатами, з моїми в неділю зустрічаємося з дванадцятої десь, ну, думаю, що до вечора мене не буде вдома. Ми будемо, у нас така вишивальна, міні-вишивальна зустріч наших дівчат в Нюрнберзі. Ми підемо дивитися, в нас є кінопалац і в нас є сеанс української мови в кінопалаці. І дівчата запропонували, пішли, подивимося, Моана, друга частина вийшла українською мовою. І ми залюбки всі погодилися і вирішили, що завтра ми підемо дивитися мультик <laughs> разом з дівчатами. Не завтра, а післязавтра, перепрошую. А після мультика підемо на різдвяний ярмарок, підемо пити глінтвейн, роздивлятися всякі там дрібнички різдвяні, дивитися, як прикрасили місто до Різдва. Ну, воно вже давно прикрашене, але щось часу немає гуляти по старому місту, щоб подивитися, що там цікавого є. Так що це плани в мене далекоглядні ще є. <laughs> Я не знаю, щось я сьогодні захотіла вам, з вами про це поговорити, тому що мені здається, знаєте, ну що, показала, що буду вишивати, які і наприкінці дня показую, що я вишила, але все одно про щось треба з вами побалакати, щось, щось вам розповісти. Може, я і навіть повторююся часом, я то розумію, у мене якийсь водоспад <laughs> прям зйомок і відео. Я маю надію, що я вам ще не набридла своїми щоденними включеннями і включеннями. Інколи буває по два-три рази я до вас приходжу кожного дня, але це грудень. Грудень так і був запланований, що він буде такий, як, знаєте, як карусель е, <laughs> моїх відео і Стільки планів, тому я маю надію, що вам я ще не набридла. Давайте будемо, певно, з вами прощатися на сьогодні. Піду я, мені треба ще повиконувати завдання по моєму вишивальному тижню, вишивати не тільки різдвяні якісь ем, процеси, тому що зараз останнім часом ви бачили вже мого янгола, якого я за шість днів виконала, і adventkalender, і в мене взагалі зараз кружляє в голові, треба взяти якусь іграшку повишивати різдвяну. Ну, в мене, я не знаю, грудень повністю проходить під тим, що мені, ну, під девізом, що мені хочеться вишивати щось різдвяне, новорічне, хоча я зовсім не сезонна вишивальниця, але Різдво, воно таке Різдво, воно постійно навіює бажання щось такого різдвяного, пошити якийсь там, я не знаю, сапожок дістати Dimensions, який в мене був в планах в цьому році, а я його не вишивала. У мене виходить по цьому року з хвостів не вишивався тільки, ну, я не робила нові старти і не вишивалося в мене утро не закінчилось, дві, три іграшки і чобіток від Dimensions. Але в мене дуже багато процесів, які в мене були взагалі не заплановані, так само, як і цей adventkalender, так що треба мати совість не тільки різдвяне щось шити, а піти і повиконувати плани, які я планувала з початку тижня, до того моменту, поки я <laughs> додумалася до того, що мені треба зробити верхівку янгола. А це було б саме трішки пізніше, ніж я зняла вступну частину свого вишивального тижня. Ем, саме включення номер шість по нашому адвент-календарю, я рахую, що вже закінчено. Я вам багато інформації з Галілівою порозповідала. Ем, завтра я буду приступати до сьомого елементу, ну а на сьогодні все. Хочу сказати вам величезне дякую, всім па-па-па-па, та до зустрічі з вами завтра.